Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо останнє чергове засідання Кабінету міністрів України в цьому році. Проводимо його в Києві, у вільній столиці незламної країни. Дякуємо Збройним силам України за те, що це можливо. двадцять четвертого лютого двадцять другого року назавжди увійде в історію як переломний момент для України та світу. Цей день став початком кінця російської недоімперії. Росія стратегічно програла тої миті, коли вирішила, що може підкорити українців і знищити нашу державність. Натомість вільний народ вільної країни показав усьому світу, що значить готовність боротися з ворогом, якого всі називали набагато сильнішим за тебе. Поряд із вдячністю нашим військовим дякуємо енергетикам, дякуємо рятувальникам, комунальникам, лікарям, всім хоробрим українцям, які тут і зараз продовжують боротися, працювати, допомагати Збройним силам і своїй країні. дві тисячі двадцять другий рік увійде в історію як символ боротьби та стійкості України та українського народу. Віримо в те, що дві тисячі двадцять третій рік увійде в історію України як рік великої перемоги і миру. Тому вступна промова сьогодні буде присвячена основним досягненням, завдяки яким ми вистояли та заклали фундамент нашої перемоги. Наступного року, як і цьогоріч, розбудова сильної армії буде головним завданням уряду. Ресурси, які ми витратили у дві тисячі двадцять другому і заклали в бюджет на дві тисячі двадцять третій рік, чітко це демонструють. За час повномасштабної війни уряд виділив на сектор безпеки і оборони більш ніж один кома два трильйона гривень. Ми суттєво підвищили виплати всім військовим. Більше двохсот п'ятдесяти мільярдів гривень було виділено на закупівлю та модернізацію зброї та техніки, яка ефективно нищить окупантів. Створені і активно працюють нові механізми безпекової підтримки України, серед яких ключове місце посів формат «Рамштайн», що об'єднав п'ятдесят країн. Укладено низку довгострокових контрактів для виробництва зброї для України, які будуть профінансовані урядами США, Німеччини, Данії, Великої Британії, Нідерландів, Норвегії та інших наших країн-партнерів упродовж наступних двох-трьох років. Україна продовжує активне виробництво власного озброєння. Ми подали заявку на вступ до НАТО, впроваджуємо найкращі стандарти Альянсу в логістиці, плануванні та підзвітності. Українська армія без перебільшень тепер одна з найсильніших у Європі та світі, і наша армія принесе нам перемогу. А ми будемо працювати над тим, аби вона була забезпечена найкращим чином. Визначальною подією для нашої історії стало отримання в червні цього року статусу кандидата на членство в Є С.
В рекордні для всіх держав терміни ми якісно заповнили опитувальник для отримання цього статусу. Нам уже вдалося виконати угоду про асоціацію з Є С на більш ніж сімдесят відсотків. Наступного року ми розраховуємо почати процедуру перемовин щодо вступу до Європейського Союзу. Інтеграція в Є С – це не про якесь неосяжне майбутнє, що колись дасть якийсь результат. Інтеграція до Є С – це трансформація нашої країни вже зараз. Це можливості для бізнесу, це стійкість держави, це посилення наших інституцій, це справедливі правила, це можливості для свободи для всіх українців. За цей рік в умовах війни ми отримали п'ять так званих безвізів із Є С. Те, що планувалося робити роками, ми зробили за десять місяців. Енергетичний безвіз у березні, коли приєднались до європейської енергомережі. Транспортний безвіз у червні, завдяки якому український бізнес більше не потребує дозволів на автомобільні вантажні перевезення. Економічний безвіз, який скасував на рік всі мита і квоти на українські товари, що експортуються в Є С. Митний безвіз, який запрацював у жовтні та дозволяє інтегрувати нашу митницю у європейську. І цифровий безвіз, завдяки якому Україна тепер член програми «Цифрова Європа». Це лише верхівка всієї роботи. Сотні нормативних актів уже ухвалені, аби наше законодавство повністю відповідало європейському. Ще сотні готуються до ухвалення наступного року. Наше стратегічне завдання – відповідати критеріям вступу вже до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Не тільки Європа, але й увесь цивілізований світ стоїть пліч-опліч з нами у визвольній війні. Завдяки лідерству президента Володимира Зеленського вдалося створити потужну проукраїнську коаліцію. Ми отримуємо все більше сучасного озброєння, фінансової та політичної підтримки. Всі наші союзники в унісон говорять, ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки це буде необхідно. Протягом цього року ми неодноразово казали про те, що битви виграють армії, а у війнах перемагають економіки. Нам вдалося втримати стабільність у фінансовій, банківській та економічній сферах. Нам вдалося профінансувати всі ключові видатки бюджету. Ми не затримували пенсій, не затримували зарплати лікарям чи вчителям. Кожен тиждень ми проводили і проводимо постійні переговори, аби мобілізувати більше підтримки для України. За ці десять місяців ми вже залучили більше тридцяти одного мільярда доларів від наших партнерів. Наступного року ми так само розуміємо, як будемо фінансувати бюджет та відновлення і що нам для цього потрібно. Ще одним кроком на підтримку здорових державних фінансів стала успішна боргова політика. Перемовини, які проводив уряд і Міністерство фінансів, завершились Тим, що всі платежі за зовнішнім боргом були відтерміновані на два роки. Майже двісті мільярдів гривень вдалося залучити від продажу військових облігацій. Міжнародна підтримка стала надзвичайно важливою. Водночас потрібно розуміти, що дві третини всіх коштів ми отримали в бюджет, і це був наш внутрішній ресурс. Сплата кожним із нас податків, мит, купівля облігацій. Саме тому з перших днів війни ми робили все, аби підтримати приватний сектор. Ми ввели податкові, регуляторні, кредитні пільги. Запускали нові програми підтримки бізнесу, допомагали з релокацією, допомагали з логістикою. Бізнес, у свою чергу, продемонстрував неймовірну адаптивність, патріотизм і соціальну відповідальність. Тисячі підприємств працюють на армію та виконують найважливіші завдання для країни в різних сферах. Якщо говорити про цифри, до виконання мобілізаційних завдань залучено двадцять вісім тисяч українських підприємств. Тільки в межах пільгової програми кредитів п'ять сім дев'ять на підтримку бізнесу було видано сімдесят мільярдів гривень. Ще більше сорока п'яти мільярдів гривень було видано за програмою портфельних гарантій. З початку війни були введені податкові пільги та стимули, як от ставка єдиного податку на рівні два відсотки. Уряд скасував практично всі перевірки бізнесу. Було запроваджено декларативний принцип щодо абсолютної більшості дозволів та ліцензій. Більше семисот підприємств було релоковано, і це зберігло тисячі робочих місць. Запустили унікальну програму грантів для бізнесу «Є робота». І за ці місяці вона показала справжній успіх. Більше двох мільярдів гривень виділених грантів, тисячі нових бізнесів. Одразу від початку повномасштабної війни ми розпочали перемовини з нашими партнерами в Є С щодо скасування всіх ввізних мит і квот на українські товари. Це те, що ми називаємо економічним безвізом. З червня він запрацював, і це заощадило українському бізнесу десятки мільйонів доларів. Більше того, ввізні мита скасували також Велика Британія, Канада і Австралія. Тепер ми працюємо над тим, аби ці торгові преференції були не тимчасовими, а постійними. Ми продовжимо підтримку у створенні індустріальних парків, яких вже п'ятдесят дев'ять. Ми продовжимо Дія Сіті, де за останні десять місяців додалося більше чотирьохсот резидентів. Ми продовжимо підтримку агросектору, який так само показав неймовірну стійкість. вісімдесят мільярдів гривень ми видали тридцяти восьми тисячам наших аграріїв за ці місяці війни. Ми допомогли вчасно провести найскладнішу в історії України посівну. Завдяки цьому зібрали вже більше шістдесяти п'яти мільйонів тонн врожаю, і Україна точно забезпечила себе продовольством на наступний рік. Завдяки зерновій ініціативі було експортовано п'ятнадцять мільйонів тонн продукції, а через дунайські порти України більше десяти мільйонів тонн.
Нова логістика стосується не тільки водних шляхів, але також залізниці і автотранспорту. Було суттєво розширено декілька ключових пропускних пунктів на кордоні з Польщею та відкрито новий пункт на кордоні з Румунією. Весною ми зіштовхнулися з паливною кризою, але завдяки нашій синергії у роботі з бізнесом цей надзвичайний виклик ми також подолали. Імпорт палива порівняно з березнем зріс у десять разів, і тепер ми веземо його з усього світу. Зараз всією країною ми стикнулися з наслідками енергетичної кризи, спричиненої терором Росії проти нашої енергетичної інфраструктури, і цей виклик ми теж подолаємо. Наша енергосистема витримала десять великих атак і десятки менших, і попри це зберігає керованість. Ми очікуємо і підтримку для енергосектору від партнерів щонайменше на півтора мільярда доларів, і сотні вантажів обладнання з усього світу, які прибувають або прямо зараз прямують в Україну. Завдяки професіоналізму українських енергетиків та нашій підготовці ми витримали те, що не витримала б жодна енергосистема Європи, а можливо і світу. На початок опалювального сезону в українських газосховищах було накопичено понад чотирнадцять з половиною мільярдів метрів кубічних газу, а на складах було півтора мільйона тонн вугілля. Маємо ресурси і для додаткових закупівель. Одночасно за ініціативи президента України вдалося розгорнути більш ніж п'ять тисяч пунктів незламності станом на сьогодні. У разі, якщо в окремих регіонах проблеми з енергосистемою стануть критичними, ми продовжуємо їх розгортання. В умовах війни і економічної кризи державна соціальна підтримка дозволила вижити мільйонам українців. Вже в перші тижні після повномасштабного вторгнення уряд виплатив більш як тридцять мільярдів гривень у межах проекту «Є підтримка». Тоді сотні тисяч громадян, які втратили роботу, отримали по шість з половиною тисяч гривень. Майже одинадцять мільйонів пенсіонерів весь цей час вчасно отримують свої виплати. Більше того, цьогоріч ми проіндексували пенсії, збільшивши їх на шістнадцять відсотків. Проведемо індексацію пенсій і у дві тисячі двадцять третьому році. Адресність і допомога тим, хто цього потребує, перш за все, це принцип, який дозволив ефективно допомагати нашим громадянам. Уряд виплатив п'ятдесят три мільярди гривень допомоги внутрішньо переміщеним особам. Близько двох мільйонів людей отримує по дві-три тисячі виплат щомісяця. Крім того, ми домовилися, аби аналогічні програми запустили і наші партнери з міжнародних організацій, насамперед з ООН і з Червоного Хреста.
Ми вдячні їм за ці проекти, так само, як і за важливу допомогу медичній та освітній галузям, які суттєво постраждали від цієї війни. Ми знайшли ресурс, аби зарплата лікарів в Україні була не меншою, ніж двадцять тисяч гривень, а зарплата медсестер складала не менше тринадцяти з половиною тисяч гривень. Ми продовжуємо та розширюємо програму «Доступні ліки». В освітній сфері ми також намагаємося надавати додаткову підтримку. Більше двадцяти тисяч студентів вже переведено на бюджетну форму навчання. Це військові та діти військових, студенти із прифронтових громад. Зараз в Україні в змішаному режимі працює майже вісім з половиною тисяч шкіл. Ще чотири кома шість тисяч шкіл навчають дітей в онлайн форматі. Вступна кампанія також пройшла успішно, понад шістсот тисяч вступників були зараховані до закладів професійної та вищої освіти. Додатковій стійкості нашої держави сприяла і реформа діджиталізації. Більше того, ця реформа охоплює все нові і нові сфери. За місяці війни ми додали три документи та шістнадцять сервісів у застосунок «Дія», і ще плюс двадцять п'ять послуг тепер є на порталі «Дія». Уже вісімнадцять з половиною мільйонів українців користуються «Дією». Сплатити податки, отримати іпотеку, допомогу по безробіттю чи статус В П О – все це тепер можна зробити швидко і просто. Цифровізація все глибше проникає в усі сфери та стає одним з фундаментів для розбудови нової економіки. Попри сотні викликів, ми ухвалили стратегічне рішення не відкладати підготовку великого плану відновлення України. Ще влітку провели першу конференцію з відновлення в Лугано. Були затверджені відповідні принципи, на основі яких ця відбудова відбуватиметься. У Вашингтоні, Берліні, Лондоні, Варшаві та Брюсселі лідери вільного світу підтверджують свої наміри брати участь у масштабному проєкті відбудови нашої держави, який може стати новою об'єднавчою ідеєю для Європи та суттєвим бустером для всієї європейської економіки. У жовтні на другій конференції з відновлення у Берліні канцлер Німеччини Олаф Шольц оголосив план Маршалла двадцять першого століття, який буде розроблений для України. Вже зараз ми готуємось для цього підґрунтя. Спільно зі Світовим банком та Європейською комісією наш уряд провів першу верифіковану оцінку щодо коштів, необхідних на відновлення станом на червень. Це було триста п'ятдесят мільярдів доларів. А на кінець року виходимо на суму вже понад сімсот мільярдів доларів. Уряд запустив низку реєстрів для збору даних про завдані збитки. Розпочато процес створення міжнародного реєстру збитків.
Більше того, ми визначили концепцію механізму компенсації Україні збитків, завданих російською агресією, який буде базуватись на багатосторонній міжнародній угоді. Ми змусимо Росію заплатити. Ми зробимо все, аби конфіскувати сотні мільярдів доларів, що заморожені на Заході, і спрямувати їх на відновлення нашої держави. Важливо розуміти і те, що коли ми говоримо про відновлення, це не означає лише відбудову пошкоджених доріг, мостів, шкіл чи лікарень. Відновлення України – це докорінна трансформація на європейську країну з новими правилами та підходами, а також із новою якістю життя для людей. Ми хочемо, аби ті, хто виїхав, повернулися. Ми хочемо, аби українці бачили перспективу того, як наша держава розквітне, а в цьому в мене немає жодних сумнівів. Ми пам'ятаємо лютий цього року, коли нам пророкували, що Київ впаде за тиждень, нібито долар буде по сто, інфляція буде сто відсотків, казали, що половина українців покине країну і ніколи не повернеться, буцімто енергосистема втратить керованість, що держава не буде здатна платити ні пенсії, ні зарплати. Все це прогнози давно минулих днів, але нам важливо пам'ятати, який неймовірний шлях ми з вами до цього пройшли. Сьогодні я вкотре схиляю голову в знак шани і подяки всім воїнам, які на своїх плечах тримають незалежність нашої країни. Вічна слава і пам'ять кожному герою, який загинув у цій війні. Шановні колеги, шановні українці, вже зовсім скоро почнеться новий дві тисячі двадцять третій рік. Кожен зі сподіваннями та великою надією зазирає у це близьке майбутнє. З вірою у перемогу світла над темрявою, з вірою, що незабаром уся велика родина українців буде разом, буде вдома, буде в безпеці, що наші діти будуть сміятися на повні груди та не боятимуться гучних звуків, а небо буде мирним, тихим, цілим. дві тисячі двадцять другий світ назавжди запам'ятає як рік незламних і хоробрих українців, рік героїв Збройних сил України. І ми зробимо все, аби дві тисячі двадцять третій запам'ятали як рік перемоги незалежної, вільної, незламної України. Бажаю усім українцям у новому році сил та наснаги вершити добрі справи в ім'я нашої країни. Віримо в Зе Се У. Слава Україні!